У майбутніх копів останні приготування перед присягою. Як захопити будівлю, зупинити правопорушників та перевірити документи, тепер знає і наш Євген Перестенко. Тож далі подробиці від нього. Ребята, і патрульні, але бувають, в житті виникають моменти, коли можна рішительно діяти. Данная отработка связана с активным стрелком, когда безопасность ребят отходит на третью ступень, и они должны решительно действовать. Поэтому здесь они сопровождали в коридоре частично, обеспечивая безопасность, а здесь занимали позиции. То есть, если бы здесь была активная угроза, они бы действовали. Теорія освоєна час для практичних занять сьогодні. Майбутні поліцейські відпрацьовують різні ситуації від перевірки документів сумчан до непередбачуваних затримань правопорушників. Не Запрадівлятись тяжело було, коли багато інформації. Просто сразу навалилось і адміністративне. кодексы, криминальные кодексы, и ПДР, и схемы составления ДТП, самооборона, огневая борьба. То есть, если первый раз ты взял оружие... В руки боевое то было, конечно, страшно, это поначалу. Но преподаватели, конечно, спасибо им большое, они учат, они учат, как правильно стрелять, как правильно стоять, по тактике, самооборона, то есть и приемы, все и зачистка зданий. Одновременно. Одновременно. Навчання майбутніх копів має завершити вже наприкінці цього місяця, а вже на початку травня на вулиці міста вийде нова поліція. Євген Поростенко, Сергій Сурков на часі новини.